Вітаю всіх із приходом весни, а також е, приходом весни на пасіку. Можливо, для декого вже весна настала першого березня. Хтось вважає, що весна приходить двадцять першого березня. Ну а ось для бджіл приходить весна тоді, коли бджоли починають носити перший пилок у вулик. Саме сьогодні, дев'ятого березня, гарно заходить пилок у вулик. Спостерігав я, що є ярко-жовтий пилок, ну і також зеленкуватий пилок. Кожна десята бджола, яка заходить у вулик, заходить із пилком. Тому не так то й легко побачити і е, зняти бджолу із пилком. Але якщо бути досить терпливим, то, <clears throat> то можна побачити це. Ну ось, бджілка прошмигнула із пилком. В загальному на пасіці тишина. Не можу сказати, що пасіка прямо гудить, тому що на дворі зараз погода є хмарна, сонце не виглядує, але бджоли активно працюють. Котрась бджола приносить воду у вулик, котрась бджола стоїть на сторожі як охоронець, пропускаючи тільки своїх у вулик, для того, щоб забезпечити вулику охорону. Ну а хтось в основному відіграє важливу роль в тому, щоб обігрівати гніздо, тому не вилітає із вулика. Весна прийшла, перші, зацвіли перші квіточки на пасіці. Зараз покажу вам декотрі з них. Так. Ось перші квіточки на пасіці. Ну, але звісно, що е, така погода вона буде не завжди. Буквально день-два бджоли попрацюють і знову будуть е, такі незатяжні холода. Але все-таки констатуємо факт, що весна прийшла.
У такому стані зараз ревень. Тільки-тільки починає просинатися. Ну і зараз подивимося основні перші квітки, які свідчать про пасіку, про весну, які я знімаю кожного року. Ось такі тюльпанчики.